Я бачу довге життя, багато друзів, цікаві зустрічі. Ти втратиш усі свої гроші, але не бійся, ти все повернеш. Тоді ти знову прийдеш на Балі, і я навчу тебе всього того, що знаю.
Мам, скажи, коли ти змирилася з таким життям?
Донечко, тебе постійно щось не влаштовує.
Господарі схожі на своїх собак. Раніше ти була як Стівен, а тепер схожа на Девіда.
Я мушу щось змінити. З 15 років я або зустрічаюся з хлопцем, або розходжуся з ним. Я й 2 тижнів перепочинку не мала, щоб побути наодинці з собою.
Іноді доводиться ризикнути всім.
Ти хочеш поїхати на рік? Я любила і відчувала життя, але це чомусь зникло. Я поїду кудись, де зможу знову відчути цей захват.
І відпустити гальма.
Я їду до Італії, потім до Індії і закінчу рік на Балі.
За мотивами реальної історії. Їж.
У мене роман з піцею. Це мій безвуглеводний експеримент.
Молись. Кохай.
Просто викинь з голови все сміття, і там з'явиться вільне місце. І знаєш, що тоді зробить світ? Це місце заповнить, а решта владнається без тебе.
Їсти, молитися, кохати.